Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Всім доброго-доброго ранку. Зараз сім п'ятдесят. Я вийшла на поріг зробити трошки зарядку і глянула на оцю красу. І я не можу вам не побажати гарного дня у такий чудовий, засніжений, чистий ранок. Тож, бажаю всім гарного дня. Нехай цей день принесе вам хороші новини. Нехай над нами буде мирне небо і оцей білосніжний сніг. Дорогі друзі, сад заснув, чекає весни. Ну і Ліра, як завжди зі мною Ліра. Ліра, привітайся, привіталася. Ну, будемо вважати, що привіталася. Тож, дорогі друзі, хочеться погуляти, але через десять хвилин починається робота. Треба сідати за монітор. Тож, покажу вам оцей розкішний кущ чебрецю. І більше нікуди не підемо, <laughs> бо немає на це часу. Але чебрець просто чарівний. Гляньте, як він звисає донизу своїми засніженими гілками. На дворі видно плюсова температура, бо трохи капає, але все-таки зверху йде сніг. Оце так він у мене зимує. Мій красунчик чебрець. Тож, дорогі друзі, ще раз всім бажаю гарного дня, мирного неба, неба над головою. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.